Хочу привітати вас, шановні ліцеїсти, з посвятою. Як ліцеїст, ліцеїст, хочу вам побажати завжди розуміти, для чого вас тут готують. Навчатись для того, щоб робити, будувати і захищати нашу країну. Я вас вітаю. Слава Україні!
Сьогодні ваше свято, ваш день, ваш, ваша відправна точка фактично в вашому дорослому і нелегкому житті. Я вам хочу подякувати, окрім привітань, за ваш вибір, за вашу наполегливість у цьому виборі, у прагненні змінювати себе, змінювати державу, перемагати. Ви в мене які?